Кращий від їхнього Мавіка. Як український дрон «Шмавік» може втерти носа популярним китайським безпілотникам?
Всю контрабанду делают в Одессе, на Малой Арнаутской улице.
Нагадаємо, що «Мавіки», квадрокоптери, розроблені китайською компанією, були одними з найпопулярніших серед військових на початкових етапах війни. Зважаючи на потребу в дронах такого типу, українські виробники вирішили працювати над створенням власних зразків. Так і з'явився, зокрема, безпілотник із промовистою назвою «Шмавік». Найважливішою перевагою українського дрона над «Мавіком» є те, що він стійкіший до пошкоджень та РЕБ, аніж китаєць. Також конструкція дрона стійка до пошкоджень, а ремонтувати та обслуговувати його можна в польових умовах. Ключовим тут було створити не весільний дрон, не коптер для забавок, а саме військовий безпілотник, зазначив виконавчий директор компанії-виробника. Розробники не сумніваються, що їхнє творіння за своїми технічними характеристиками краще від китайських мавіків. Він швидше літає, він більш стійкий до вітру, він має більший час польоту, більшу дистанцію та стійкий до пошкоджень. Він літає там, де не літає більше нічого. Жоден дрон не літає там, де літає Шмавік, переконує компанія-виробник.
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що насправді за останній час у Росії немає якоїсь цілі виключно бити по якихось стратегічних об'єктах. Зрозуміло, що енергетика, але ж безумовно головна задача Росії – це влучити кудись у місто. І для того, щоб було якомога більше жертв. Тому що це терорист, і саме так він воює, і якихось військових точних цілей немає. Давайте пригадаємо, що було нещодавно в Херсоні після тої ж самої павутини, коли вони розбомбили ОДА, тобто просто приміщення, яке не має ніякого стратегічного значення або військового значення. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що насправді очікувати щось логічного не треба, треба зрозуміти, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися робити терор, і головна задача – це вберегти своє життя і далі продовжувати донатити нашим військовим, тому що вкотре буду казати, що цю війну виграють українці, військові, волонтери, інженери, і будь-які зміни в країні відбувалися лише за рахунок людей, за рахунок нас з вами, тому що давайте пригадаємо революцію гідності, і на границі, і помаранчеву революцію, і хто виходив проти танків в Херсоні, хто виходив проти танків на Сумщині. Тому, в принципі, головна задача зараз нам об'єднатися, зусилля, допомагати військовим, ставати військовими, ставати інженерами і працювати далі на успіх таких операцій, як «Павутина».
В Росії тим часом в Чебоксарах сьогодні була атака на російський власне центр, науковий завод, який є при ньому, який, як повідомляється, виготовляє перепрошую, антени і всяку різну радіоелектронну устаткування, власне, для російської армії. Що можете сказати про цю атаку і чим займалося це підприємство? Зараз там триває, до речі, масштабна пожежа.
Ну, давайте зауважимо, що будь-яке підприємство, яке залучено до виробництва будь-яких комплектуючих, які можуть постачатися для Збройних сил Російської Федерації, є важливим об'єктом для ураження з боку України. Безумовно, втрата таких можливостей виготовляти якісь елементи може призвести до зупинки, наприклад, отримання партії озброєння. І тут ми бачимо за останній час низку успішних ударів, які призвели до того, що, наприклад, там були втрати можливості ремонтувати літаки стратегічної авіації. Знов таки треба зауважити, що важливим елементом є і безпосередньо науково-дослідницькі підприємства, які розробляють або модернізують будь-яке озброєння. Тому що, в принципі, це науковий потенціал, який треба зрізати для того, щоб росіяни не могли створювати або модернізувати старі види озброєння. Так само, як відбулося з ракетою Х-69, Х-59, коли головний конструктор був знищений, і за цього Росія зараз знаходиться в ступорі і не може відновити там подальшу модернізацію цих засобів. Давайте пригадаємо також, що після втрати більшості інженерів заводу Кузнєцова Росія зараз не може ремонтувати або будувати нові двигуни для стратегічної авіації. Тому, в принципі, точкові удари по важливих об'єктах – це одно із перших завдач зараз для наших сил оборони, для наших сил безпілотних систем.
Я тут тільки ще хотів, знаєте, уточнити. Знаємо, що відстань десь від Києва, якщо рахувати до Чебоксар, до міста Чебоксари, є 1300 кілометрів. Це достатньо серйозна відстань, і росіяни стверджують, що використовувалися українські безпілотники «Лють» для цих ударів. Що можете тут сказати? 1300 кілометрів.
Я скажу, да, давайте зауважимо, що насправді у нас є великий перелік засобів ураження, які можуть працювати на 300 кілометрів. Він різноманітний і вже починає доповнюватися балістичними ракетами. Якщо ми кажемо про відстань 2000 кілометрів, то у нас є дрони, далекобійні дрони, які можуть виконувати задачі саме на таких відстанях. І знов таки, вкотре буду наголошувати, не треба дивитися там на малий кількість ну, вибухової частини безпосередньо в безпілотниках, тому що безумовно точковість ударів залежить від туди, куди прилетить. І якщо ми кажемо, наприклад, про якийсь науковий центр, то достатньо знищити, наприклад, приміщення, де знаходяться сервери або якась документація.
Вже Більд про це пише, про те, що український Український пілот на F-16 збив російський Су-35, і це був фактично перший повітряний бій. Внаслідок цього бою російська авіація втратила одну одиницю. Наскільки це є успішно і чи воно може бути масштабованим, і внаслідок наступних повітряних боїв будуть знищені також російські винищувачі?
Чи це взагалі не сенсація, до речі, що F-30, F-15, F-16, який в нас ще й кажуть, що в достатньо застарілому варіанті, Viper з Норвегії, здається, міг знищити, чи зі Швеції, який міг знищити найновіший серійний літак, фактично російський, Су-35.
Знову таки, давайте згадаємо низку повідомлень з боку Міністерства оборони щодо імплементації деяких можливостей, які об'єднують наші системи в єдину систему. І це і літаки, і системи протиповітряної оборони, і інші засоби. Тобто це дозволяє розширити наші можливості. Знову таки, давайте пригадаємо, що є можливості у ракет АІМ-120 серії Д працювати на відстань 185 плюс кілометрів. Тобто, в принципі, я би дочекався, мабуть, більш відкриту інформацію, дозволену інформацію з боку повітряних сил, але тим не менш треба зрозуміти, що технічно це можливо, і технічно це збільшує наші можливості при наявності таких засобів, як, наприклад, літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Знов таки треба дочекатися повної інформації, тому що, безумовно, треба зрозуміти, що ми зараз знаходимося в точці, де є великий перелік різноманітного озброєння, і зараз вже практикуються різноманітні способи і тактики застосування цього озброєння, що суттєво розширюють наші можливості. Тому в даному напрямку треба працювати більш тихіше, тому що це допомагає ворогу зрозуміти, як ми можемо протидіяти або діяти. І це важливий аргумент на користь того, що на даному етапі треба не освітлювати дуже багато інформації. Але, безумовно, треба зауважити, що наші пілоти здатні знищувати не тільки Су-35, а й наші системи протиповітряної оборони знищували стратегічні літаки Ту-22М3 і літаки А-50 дальнього радіолокаційного виявлення. Тому тут, в принципі, ми кажемо про те, що нам потрібно просто достатньо велику кількість різноманітного озброєння, з яким ми зможемо працювати якісно по ворожих об'єктах.
Пане Анатолію, Роман Донік, учасник Революції Гідності, військовий волонтер, він написав такий допис про те, що якщо ми терміново не почнемо відключати мобільний зв'язок під час повітряних атак, робота БПЛА і засобів доставки ворога буде з кожним днем все ефективніше. Ми намагаємося з одного боку засобами РЕМу задавити РЕБу будь-яку авіацію задавити, а з іншого даємо дві стійкі інтернет-мережі для використання у цих же цілях. І зараз всі БПЛА дальньої дії оснащуються модулями, які хапаються за будь-який супутник, будь-якої системи навігації, і ця задача постійно ускладнюється, і тут такий подарунок. Росіяни не просто так глушать зв'язок під час наших атак, це все працює тільки в комплексі. Чи справді треба глушити мобільний зв'язок, чи справді від цього мобільного зв'язку краще і легше працюється російським дроном?
Ну, насправді російські дрони давно використовують мобільний зв'язок для отримання певних можливостей. Давайте пригадаємо, що в більшості російських шахедів стоїть трекінгові мобільні елементи з картками навіть не українських операторів. Тому, безумовно, питання потребує вирішення. Але ж знов-таки, в умовах руйнації архітектури безпеки будь-якої держави після нашої операції «Павутина» треба зрозуміти, що мобільний зв'язок стає стратегічним об'єктом на території держави, і він може бути використаний як інструмент протидії. І в даному випадку я кажу зараз не просто про виключення зв'язку, а використання зв'язку, використання вишок мобільного зв'язку для побудови певної системи, яка навпаки допоможе нам протидіяти тим шахедам або будь-яким елементам, які залітають на територію України.